Паралельно веду отак от. Бачно, не бачно? Тобто паралельно запис стріму в YouTube, тому hello, hello, доброго дня! І так, тема сьогодні – це старіння. Старіння жіноче в концепції, в концепції інтимного та сексуального життя. І на протязі всього стріму я буду намагатися пояснити, як взагалі це відбувається, що взагалі буде відбуватися з жіночим тілом, чи взагалі є, ам, скажімо так, в старості інтим, чи взагалі його там нема, повинен він бути, чи не повинен, і якщо він там є, то все ж таки на кого він розрахований. І так, поїхали. Ам, давайте ми для початку зрозуміємо взагалі, коли починається інтимне ж- Я вас також вітаю, доброго дня. Коли взагалі починається інтимне життя? Інтимне життя починається приблизно з дванадцяти-тринадцяти років. <laughs> тридцять шість, ви вже старий. Ну, дивіться, е, можна сказати, що ви досить доросла людина та досить освічена, тому я термін «старий» можу примін-, примінити лише до людей, котрі це самі собі сказали. Ну, тобто, типу, я вже старий, лягу, буду спати. Це буде як оправдовування, <laughs> оправдовування, я спеціально коверкую слова, щоб щось не робити. А, тому дивіться, початок статевого життя починається приблизно з дванадцяти-тринадцяти років. Це початок, це гормони, це статеві, вони йдуть. І у дівчаток це починається менструація та овуляція. Тобто спочатку овуляція, потім менструація. І цей період життя для дівчаток він досить стресовий, тому що це йде в перший раз. Дівчата не розуміють власне тіло. Якщо в них не було батьків, ну, скажімо так, котрі пояснюють, тобто батьки були, але вони не пояснювали, що таке менструація, як вона виходить, що взагалі з цим робити, то для дівчаток це бу-, це буде стрес. Але далі пік статевого життя приходиться приблизно, скажімо так, пік мається на увазі пік статевих гормонів і пік статевого бажання. Приблизно з шістнадцяти-п'ятнадцяти років до двадцяти, двадцяти двох, двадцяти трьох років. Це буде таке пікове сексуальне бажання. Але ви скажете, а тобто у дівчаток далі бажання пропадає? Ні. Далі бажання вже стає більш, ну, таким, знаєте, більш дорослим. Тобто жінка починає розуміти власне тіло, починає розуміти власні потреби, і тепер вже секс це не є просто кинутися аби на що, аби на когось, щоб чисто відчути саме оргазм. Це вже йде секс більше розумний, більш для задоволення потреб. Але коли починається це найстрашніше для о, розуму жіночого, оце слово, це клімакс, це менопауза. І чи дійсно клімакс і менопауза, воно йде, скажімо так, як предвісники старіння? Давайте так, тут є і так, і ні. По-перше ж, це Дійсно, коли починається клімактеричний період у жінок, то це дійсно колокольчик про те, що деякі, скажімо так, системи вже не будуть такими молодими, як раніше. Це імеється в виду про репродуктивну систему. Це яєчники, це матка, це маткові труби і так далі. Зм-, зменшується концентрація статевих гормонів, але перше, що треба зрозуміти, це йде не зразу. Нема нічого такого, що отак от хобана, і все, і жінка вже стара. Ні, з власного досвіду, з власного досвіду скажу, що про секс почала думати, як про насолоду тільки в двадцять вісім років. Ольга, так, от, е, бачите, тобто саме про насолоду, і тут дуже важливо зрозуміти, чому це так відбувалося, і, скажімо так, я дуже радий, що ви хоча б у двадцять вісім це зрозуміли, бо я консультую багато жінок, що була в мене жіночка, котру я дуже запам'ятав, котра сказала, що в неї тільки в тридцять п'ять років вона відчула перший оргазм в своєму житті. Саме перший оргазм. І це для мене було досить така тема болісна, бо, е, тридцять п'ять років вона займалася сексом, все було начебто окей, але оргазму не було. Так от, як взагалі починаються клімактеричні зміни? Тобто це називається клімактеричний період. Це період, е, котрий складається з трьох частин. Перша – це пременопауза, тобто преклімакс, потім сам клімакс, сама менопауза і постклімактеричний період. І тут дуже важливо зрозуміти, з чим взагалі це пов'язано. Зараз сорок два. Ольга, це досить круто, тому що, дивіться, у вас в сорок два роки вже дійсно повинні були початися, м, клімактеричні зміни. І тут така цікава штука, що є менше двадцяти відсотків дівчаток, е, котрим якраз таки в початок цього періоду хочеться більше саме сексу, саме кохання. З чим це пов'язано, я буду трошечки далі, о, пояснювати. Але все ж таки ам, продовжимо спочатку. І так, е, коли взагалі починається клімактеричний період і чи говорить він про старіння? Так, дійсно, якщо ми беремо фізіологію, тобто фізіологічно, а, тіло, е, жінки говорить про те, що, а, закінчуються яйцеклітини. Як це відбувається? З народження у яйцеклітинах жінки, дякую, дякую за підтримку. З народження в яйцеклітинах жінки є запас яйцеклітин в формі, е, фолікул. Їх там досить багато, але до моменту статевого зізрівання їх лише максимум буде триста тисяч. І жінка скаже: слухай, так триста тисяч це ж, це жити капець як багато. Дякую, дуже приємний, е, смайлик, дуже дякую. Але що там відбувається? Там іде, е, процес, котрий так, з, з, зі зріванням фолікулу, з виходом яйцеклітини, але це не буде так, що триста тисяч, ам, перспективних яйцекліток вийдуть. Ні, за все життя у жінки вийде максимум від двохсот п'ятдесяти яйцеклітин до трьохсот. До трьохсот максимум, більше не вийде. Ви скажете, так триста тисяч, ти ж сказав.
Так, я сказав, дякую за браслетик, але треба зрозуміти от що, що наряду з цим іде процес розрушення цих фолікул, тобто фолікули розрушаються. І це происходить набагато більше, ніж фолікула а, зможе вирости та вийти. Тут треба зрозуміти, що цей процес ми контролювати наразі не можемо. Ми, я маю на увазі, це сексологи, вчені, генетики, цей процес не контрольований. Є дівчата, у котрих дуже швидко іде такий ауто, я б назвав це аутоімунний процес, але все ж таки він називається там досить важко. Ауто, і далі я вам не скажу. Але суть цього процесу в тому, що яйцеклітини розрушаються. Тобто їх розрушається, ну, наприклад, один там к двадцяти, один к ста, один, навіть якщо б інколи буває така хвороба, коли у дівчини я, на одну вишедшу яйцеклітину може розрушитися їх тисячу яйцеклітин. Як це зрозуміти? Першим дзвіночком до того, що з яйцеклітинами відбувається щось негаразд, що, ну, скажімо так, або йде ранній клімактеричний період, це коли менструація збільшує свої дні між циклами. Ну, тобто, ну, наприклад, був стабільно цикл двадцять вісім тридцять два дні, або він був плаваючий, то тридцять три дні, то двадцять сім днів, то тридцять сім днів, то двадцять шість, то опять тридцять шість, то вже тридцять, і отак він плавав. Але якщо йде в сторону збільшення, ну, наприклад, було тридцять, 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 а постійно от місяць, два, три, вже тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять сім, сорок. До сорока п'яти днів буде вважатися ще нормою в певних вікових, вікових рамках. Тобто, якщо жінці тридцять п'ять плюс і в неї менструація йде від тридцяти п'яти до сорока п'яти днів, то вона так може йти навіть до початку ще десять років, ще п'ятнадцять років. Про що це говорить? Це говорить про зменшення кількості яйцеклітин, про зменшення кількості а, вирабатуваємих статевих гормонів а, жіночих, а, і про в цілому про початок клімактеричного періоду. Але були випадки, котрі на популяцію в тисячу дівчаток ідуть приблизно п'ять-сім дівчаток, називається ранній клімактеричний період. Це коли дівчата в двадцять сім або в тридцять років можуть стикнутися з тим, що в них залишилося не так багато яйцеклітин. Це проблема, це погано, і наразі good, good, thanks, good morning, а і наразі ця проблема не вирішується нічим, окрім екозаплідненням, поки ще є ці яйцеклітини, або іншими способами. Тобто, якщо це вже починається, То цій дівчині треба вже задуматися, чи взагалі вона хоче дітей, бо в неї не так багато часу залишилося. Але в середньому на популяцію жінки можуть народжувати і в тридцять, і в тридцять п'ять, і в сорок, допоки не почався сам клімакс, котрий буде характеризуватися, о, зараз я поясню далі. Так от, але я ж все ж таки брав цю тему через призму, так чи є інтим, чи ні. Треба зрозуміти, що взагалі секс, ну тобто статевий акт, він зараз ділиться на три групи. Добрий день, ви лікар. Я щось промежуточне, я у минулому фельдшер, в мене дуже багато психологічних курсів, сексологічних курсів, і наразі я консультант з інтимних та психологічних запитань. Тобто я не можу вам виписати, наприклад, гор- гормональні контрацептиви, або не можу вам виписати антидепресанти, але я можу вас проконсультувати з психологічного аспекту цих питань, з сексологічного, або, наприклад, я можу стати промежуточным звеном, когда мне девушка пишет, что типа так и так, вот такие выделения. Я ей пишу, это выделение аномальное, вам нужно обратиться к гинекологу. Или наоборот, мне там задают вопросы на, на тему секса и психологии, даже можно проконсультировать и помочь в некоторых вопросах. Поэтому, коли мене називають лікарем, мені дуже приємно, але все ж таки ні, я не лікар. Хотя фельдшер... Но фельдшер это считается недотерапевт. И назвать его лекарем... Вот почему-то, кстати, когда мы были на фельдшерском, нас врачи, которые нас учили, за врачей почему-то не считали. <laughs> То есть у нас были врачи, ну, там, терапевты, хирурги, вот, и были э, фельдшера. И это было очень странно, потому что мы, по сути, а, такие же терапевты, только меньшего по рангу. Но тут уже ничего с этим не сделаешь. А, поэтому, да, я не гинеколог и не уролог, фельдшер. <laughs> О, вот, вот вы все правильно поняли, да, что формально он как бы не доктор, но при этом у нас база с терапевтами а-ля интерн. Вы знаете, даже ниже, чем интерн, потому что фельдшер, он как бы это сельский врач. Что подразумевается? Это, это терапевт низшего звена. И если как бы терапевт, этот, ну, этот фельдшер не будет развиваться, то в итоге у него останется базовая анатомия, базовая э, манипуляция, базовое м, становление диагнозов, то есть э, записывать анамнез, там, там собирать, ту, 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 и все такое, но при этом он не будет уровня терапевта. Так от, продовжуємо. А, якщо, наприклад, так, подождите, я остановился на... А, на возрасте фертильності. Так от, чи є інтимне життя взагалі під час пременопаузи, менопаузи та постменопаузи? І так, дівчата, поясню зразу, бо я вже десять хвилин розказую, дуже треба зразу про це і все. А, а типу в селі лікар без знань. Ні-ні, тут мається на увазі, що Фельдшер, будучи сільським лікарем, він менше кваліфікований, ніж терапевт. По бумаге, поэтому денег получает він менше. Але відповідальність у фельдшера в селищі в п'ять разів вища, ніж у терапевта, бо він там один. Він, він повинен і роди прийняти, і руку пришити, і все зробити, щоб людина вижила. Бо один-два лікаря на все селище. А селище може бути п'ять, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч людей і так далі. Тому найчастіше фельдшера, ну, із-за великої відповідальності, вони дуже багато вчаться. Те ж саме і я, оскільки в мене є лише база курсів, я постійно намагаюся підвищити свою кваліфікацію, бо мені потрібно людям відповідати на найінтимніші запитання. З психології це стосується також, тому кожного дня я щось дочитаю. Дуже цікаво. Так от, інтимне життя у жінки може не закінчитися ніколи, допоки вона хоче сексу. А, я говорив про те, що секс наразі за сучасною уявленням сексології це три потреби. Це а, фізіологічна безпосередня потреба, це соціологічна а, потреба та це потреба для м, діторождення. І ці три потреби можуть не пересікатися одне з одним. Так, таке буває. Поясню. Наприклад, якщо люди хочуть зачати дитину, вони можуть не отримувати насолоду від цього. А це буде просто для зачаття, тому фізіологічне задоволення буде, але навіть емоційного фону ніякого не буде. Тобто, а люди можуть просто всунути, винути чисто, щоб була дитина. Або навпаки, зайнятися сексом чисто за, задля задоволення фізіологічної потреби, емоційної потреби та соціального статусу. Або є третій момент, людина може зайнятися сексом чисто для соціального статусу, для підтримання цього. Що таке взагалі соціальний статус? Що, наприклад, це чоловік, він багатий, а якщо він багатий, то він повинен трахати жінок. Все так устроєно, так от наша, то у-ту-ту-ту-ту-ту. І тому йому може навіть не хотітися сексу, але біля нього є гарні дівчата, вони щось потребують, і для того, щоб пішов слух, що це самець крутий, так, ви скажете, що може це мерзко, низько і так далі, але а, соціальна напрямованість інтимного життя зараз є, і вона описана уже в, у підручниках з сучасної сексології. От, який саме підручник, можу навіть розказати. Дякую, але зараз не про це. Так от, і тому тут дуже важливо зрозуміти, що дійсно тіло жінки буде старіти, як і тіло чоловіка. Це процес неізбіжний, і можна, як Софія Ротару, просто не виходить із клінік по, по хирургии, постоянно делать подтяжки, липосакции, а можно быть как Моника Беллуччи, которая выходит и говорит: да, я постарела, но я еще горяча, спросите у моего мужа. И муж там весь покраснел, потому что действительно у них есть секс, все в порядке, но она принимает свои возрастные изменения. Поэтому здесь очень важно э, объяснить причинно-следственные связи, что да, э, маю до вас запитання, О, пишіть сюди або пишіть на пошту, отут є пошта, отут. А, можете написати туди, або під коментарем. Дякую. І так, і так, і так. Запитання найчастіше. Так, а коли приходить клімактеричний період, жінка хоче більше чи менше? Поясню. Ну, звісно, <laughs> поясню. Дивіться. Так, дійсно, в середньому на популяцію частота статевих актів та бажання до них буде трошечки зменшуватися. А прямо пропорційно буде це залежно від а, фази клімактеричного періоду до початку самого клімаксу. Але коли клімакс вже почався, деякі жінки обирають навпаки дуже багато сексуальне життя. Чому? Тому що жінка тепер розуміє, якщо дванадцять місяців не була менструація, якщо жінка відчуває ще жагу до сексу, то вона може, користуючись лубрикантами, нівелюючи, е, нівелірувати, скажімо так, наслідки клімактеричного періоду, може займатися сексом тепер вже без наслідків небажаної вагітності. Але тут треба дуже сильно зауважити, що якщо між останньою менструацією не пройшло дванадцять місяців, то жоден лікар вміняємий вам не скаже, що він, він не підтвердить, не підтвердить, що клімакс вже как би є, все. А, бо інколи бували випадки, коли, скажімо так, через десять місяців виходила одна овуляція. І це було досить іронічно, бо в мене так завагітніла мати, а їй довелося робити абортивні дії. Чому це так? Тому що вона вважала, що в неї вже клімакс, хоча, ну, скажімо так, рівень знань в неї був досить невисокий. Тому, скажімо так, це також була одна із причин, що заставило мене дуже сильно розбиратися в цих питаннях і бути проміжуточним звіном. Бо наразі є а, сексологи, котрі старої школи, і вони дуже погано пояснюють людям, що клімакс – це не вирок. Ну, тобто, якщо він навіть наступив, а жінка хоче сексу, то це добре. То жінка повинна фокусуватися на тому, що вона хоче сексу, і нивелировать э, негативные эффекты от климакса. Какие негативные эффекты могут быть у климакса? Ну, во-первых, это приливы. Это может быть как в пременопаузу, так и в менопаузу. Что такое приливы? Это когда девушка шла, шла, шла и резко почувствовала, что ей жарко. Связано это, еще приливы изучают. Сейчас самая популярная из гипотез, которую рассказывают гинекологи, сексологи и эндокринологи, это то, что из-за скачков гормонов, из-за того, что гормональная система сбоит, из-за уменьшения половых гормонов их секреции, то в сумме это дает иногда резкие выбросы этих гормонов, и тело как бы разогревается. Вторая гипотеза, которую больше проповедуют эндокринологи, это связано с гипофизом.
А вот, а, который как раз-таки отвечает за ре-, терморегуляцию нашу. И вот тогда можете ли помочь? Ашотик, записывайте сюда вопросы, если это в моей квалификации, то есть это сексология, максимально доступное звено, психология — это среднее звено. Вот, пишите сюда, пожалуйста. А вот, и поэтому с этими приливами, э, можно бороться. И у меня целый был вообще отдельный выпуск про климакс и так далее. Но сейчас больше мы говорим о старости и сексе. Бывает или не бывает. Но нельзя не сказать про климакс в, а, возрастных изменениях женщины. Поэтому обязательно об этом есть кусочек. Поэтому есть задокументированные, перепроверенные способы уменьшить приливы. Но самое лучшее, что может делать девушка, это симптоматическая терапия. Например, у нее приливы, чувствует себе жарко, одевается как капусточка, чтобы в случае чего немножко раздеться, потому что это связано как раз-таки с повышением температуры тела. То есть во время приливов именно повышается температура по-настоящему. Не так, как когда мы бухнули, поры просто пооткрывались, сосуды расширились, и нам кажется, что нам жарко. Нет, тело больше вырабатывает тепла. Вот, второе, это бессонница. Она тоже может быть во время климакса. Это ничего не значит, кроме того, что сейчас у девушки идет преклимактерический период, и нужно теперь работать с бессонницей. Поэтому есть целые у меня две классные статьи на тему климакса. Это статьи не просто там глянцевого журнала, а действительно группа гинекологов собралась, написала со ссылками на исследования, что в, скажем так, э, постсоветском пространстве очень сложно найти. У нас любят на авторитеты. Вот там вот Комаровский сказал, там вот сказал еще кто-то, там Арестович сказал. Где факты? Подтверждение? Дайте, дайте подтверждение. Так вот, поэтому у меня есть подтверждение того, что а, старение и секс, да, могут быть проблемы с возрастными изменениями. Какие? Во время пре-, э, пременопаузы еще может быть сухость влагалища. Это одна из больших проблем, которые, а, ликвидировать можно двумя способами. Первое – это очень долгий и достаточно сложный. Это на постоянку делать упражнения Кегеля. Почему их нужно делать на постоянку? Потому что упражнения Кегеля усиливают кровообращение органов малого таза. Из-за этого кровушка там постоянно гуляет, и поэтому во время возбуждения кровушка уже там есть или она быстрее туда бежит. Из-за этого а, идет, э, благодаря кровушке